Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити афінаж з КСО. І також докину К-31. В них також слюда з сріблом. Так що зараз побачимо, яка тут буде вага. Якщо ваги покажуть, може, тут і більше, ніж пів кілограми. О, ні, якраз майже. Дивіться, пів кілограма разом з К-31. От добре вийшло. Я навіть і не важив. Так, пів кілограма КСО. Отже, буде афінаж з них. Зараз я їх буду розкушувати, але буду робити. Ну, коротше, я потім покажу. Я не буду відділяти мідь від них, так як сенсу нема, а роботи багато. Так як вони маленькі, немає сенсу. Я буду просто розкушувати і забирати ці вуса з зацепами всередині, які держать срібну цю слюду, верніш, слюду з сріблом. Коротше, покажу, як буде проходити. І разом з міддю буду розчиняти, так як вже казав, нема сенсу її відділяти, це дуже довго. Не такий вже й тут великий вихід, щоб так заморочуватись. Так, розбираю і показую, яка буде процедура цього діла. Ось таке сміття виходить. І ось таке виходить в мене. Це все мідь, бокові ці виводи. Сюди кидаю просто це, що звідти виймаю серцевину. Потім цю серцевину, бо вони такі грубі, їх треба розділяти. Цю серцевину потім розділюю на тоненькі пластинки, а потім ці тоненькі пластинки ріжу на три частини. Ну, чим більші пластинки, тим на більше частин ріжу. Щоб краще азотна кислота добиралася до срібла. Так, ну ось ще осталось більших трошки дорозбирати. Порозбивав, ще трошки позабирати звідти, ще тут з десяток. І був в мене ще отакий великий КСО 13. По ГОСТу 52 рік на 5000 вольт. І дивіться, що в ньому всередині. Я тільки що розбив. Оп. І дивіться, які тут гарні пластини. І ще й оце посріблення. Ці держаки. А всередині такі грубенькі пластинки. Зараз я вийму одненько, подивимося на розмір.
Оце то вже прикол. Всередині в ньому ніякі не срібні пластини. Я і хромпіка капав, і всього. І навіть це не посріблені, хоча щось там почервоніло трошки, але навряд чи. Це також не посріблення. І ці пластини я ж зразу зрозумів, щось важке дуже. Мені здається, що це взагалі якийсь свинець чи олово всередині ці пластини. Пластини просто виймаються звідси. З-під плівки виймаються. І навіть ніякої реакції на хромпік. І м'якеньке, значить, це олово якесь. Ще такого не зустрічав, я думав, такі добрі пластини будуть срібні. Тут виходить хрен що. Ну що, добре, зараз я сортую все це, весь матеріал і показую, яка вага буде цих пластин. На кінець то я розібрав ці КСО. Це більші все-таки я повідділяв мідь. І поперерізав на декілька частин. Гарно так сяє, але толку з нього. А ось це, що мілке було, то я закинув разом з мідними цими. Щось думав, думав, та й вирішив все-таки відділити мідь з крупніших. Ось, бачите, тут міді більше, ніж того срібла буде. Міді 90 грам. А срібла я навіть не знаю, якщо тут вийде грама 2 срібла, це буде дуже добре. Так, зараз я покажу, скільки в мене. Так. Було в нас відразу 500 грам, мінус отей великий 13-й КСО. Я замінив вагу, докинув меншими і вийшло так само 500 грам. Тобто в нас було пів кілограма. Вийшло цієї чистої слюди без міді 22,5 грами і цієї 5 грам. Тобто 27 грам хай буде, якщо відняти мідь, 27 грам слюди буде з сріблом. Так, ну 90 грам міді і побачимо, скільки зараз буде срібла з цієї слюди. Ну що, зараз я зразу заливаю азотною кислотою. Розчиняю і не буду я вже процес показувати. Покажу просто, скільки хлорида, напевно, покажу, випаде. І потім скільки вже сплавлю. Ну що, чекаємо результат. От і вже майже все. Слюда гола.
От такий получився розчин. І беремо соляну кислоту і подивимося, що там буде. Біліє, біліє, але не кисляк. Так, зараз помішаю, подивимося, скільки буде. Постояло приблизно півгодинки. <clears throat> І дивіться, це аж смішно, скільки в нас випало хлориду з пів кілограма КСО. Ну, побачимо до ранку. Сплавлю і покажу результат. Ну що ж, отака в нас гора срібла получилася з пів кілограма КСО. Зараз сплавлю і покажу, скільки вийде. Це просто капець який вихід. Отакий в нас результат получився з КСО пів кілограма. Отакий шматочок срібла. Зважимо зараз. Я то вже важив. 1,4 грами вийшло. Так що якось так. Вихід просто капець. Срібла вийшло на 40 гривень, міді на 25, майже те саме. Коротше, з кілограма виходить плюс-мінус 3 грами. То нахрен їх переробляти, це хіба що вже нема що реально робити, то тоді їх можна переробити. А так сенсу немає. Добре, дякую за перегляд, до побачення на каналі.